Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – соціальна поведінка тварин. Соціальна поведінка – це сукупність різноманітних поведінкових реакцій, пов'язаних з існуванням постійних чи тимчасових угрупувань. Прояви такої поведінки здійснюються багатьма організмами одного виду і мають пристосувальне значення. В межах угрупувань тварини разом мандрують, їдять, сплять, захищаються. Тварини, які тримаються разом, раніше помічають ворога і, тікаючи врозтіч, збивають з пантелику хижака. Таким чином, завдяки соціальній поведінці у межах угрупувань збільшується загальна життєздатність виду. При цьому важливе значення має система спілкування, яка здійснює швидкий обмін інформацією між особинами. Особливої ефективності соціальна поведінка набуває в постійних угрупуваннях за рахунок того, що кожна особина відіграє визначену роль. Наприклад, у бджолиній сім'ї є робочі особини, які або літають за їжею, або годують личинок, або забезпечують безпеку гнізда, або слідкують за чистотою вулика, або займаються вентиляцією житла. А є і цариця-матка, функцією якої є лише відкладання яєць. І все це підвищує загальну пристосованість виду. Соціальною є і поведінка особин у інших сім'ях комах, наприклад, термітів, ос чи мурах, у прайді левів, у зграї гієнових собак, у стаді слонів з матріархальним устроєм, у стаді бабуїнів, у зграях вовків і дельфінів тощо. Угрупування тварин – це групи особин одного виду, які займають певну територію і поєднані та організовані проявами соціальної поведінки. Основними ознаками угрупувань є, що це відбувається постійний обмін інформацією, в них постійність складу, відносно постійні взаємовідносини і розпізнавання особин, певний розподіл функцій між особинами, обмеженість доступу для інших особин. Усі відомі угрупування тварин один із засновників етології Конрад Лоренц поділив на два типи – анонімні та персоніфіковані. Ця класифікація набула побудована на оцінюванні міцності контактів між особинами та індивідуальному розпізнаванні тварин у групі. Анонімні угрупування – це угрупування тварин, в яких відсутня складна структура взаємовідносин між окремими особинами. Прикладами таких угрупувань є перелітні зграї птахів, скупчення птахів на місцях ночівлі, рій комах, які летять на світло, скупчення черепах на піщаних ділянках островів під час розмноження, скупчення копитних на водопої, зграйки пуголовків у прогрітих сонцем місцях водойми.
Поєднання тварин у ці групи відбувається з допомогою загальної інстинктивної реакції на певний чинник середовища – світло, піщаний пляж, водойма, тепла вода тощо. Для всіх проявів поведінки, що поєднують тварин в анонімні угрупування, етологи можуть використовувати термін «групова поведінка». Персоніфіковані угрупування – це угрупування тварин з упорядкованою структурою взаємовідносин між окремими видами. Прикладами таких угрупувань є зграя гієнових собак, прайд левів, бджолина сім'я та інші. Система взаємовідносин у таких угрупуваннях базується на ієрархії, територіальності та ритуалізації поведінки. Ієрархія тварин – це організація особин в угрупуванні, за якою спостерігається суворий порядок підлеглості одних організмів іншим. Ієрархічну структуру мають різні угрупування птахів і ссавців. Верхні щаблі можуть займати найсильніший самець, наприклад, в оленів чи буйволів, чи найдосвідченіша самка, як у слонів, самець найкращим хвостом, як у павичів, чи найбільшим гребенем, як у півнів, тощо. Вражаючі приклади суворої ієрархії були виявлені у приматів. У групах різних мавп зазвичай можна знайти відміченого сивого ватажка, від якого свій ранг відміряють всі інші члени співтовариства. Територіальність – це явище просторової організації особин угрупування на певній території, що визначає його поділ на групи. Територіальність у різних видів проявляється по-різному. Одні використовують територію для спарювання, виведення потомства і добування їжі, інші – для спарювання і виведення потомства, треті – лише для спарювання. Територіальність регулює не лише розміщення самців, але й їхню чисельність. Ритуалізація поведінки – це процес певного перетворення окремих поведінкових дій у стійкі прояви поведінки з певною сигнальною функцією. Вона може виражатися демонстративними рухами, позами, мімікою, звуками тощо, призначеними для передачі інформації. Такі форми залицяння у тварин, як шлюбні танці, турнірні бої, демонстрації з розпускання хвостів, колись були руховими реакціями, які перетворилися в ритуальні прояви поведінки для того, щоб утихомирити агресію за появи на індивідуальній території когось іншого.
Комунікація тварин – це спілкування між особинами тварин одного або різних видів шляхом передачі інформації за допомогою різних сигналів. Передача інформації здійснюється спеціальними органами, або це голосовий апарат, або пахучі залози, чи всім тілом, форма тіла, поза, забарвлення чи поведінка. А сприйняття інформації відбувається з допомогою органів чуття, органів нюху, смаку, зору, слуху, дотику та спеціальних рецепторів, електрорецептори, терморецептори тощо. У тваринному світі найпоширенішими мовами для спілкування є мова звуків, мова запахів та мова рухів. Елементи мови тварин є ключовими стимулами, що вмикають або вимикають відповідні інстинктивні дії. Важливе значення у спілкуванні тварин має звукова мова. Від народження кожна тварина володіє певною кількістю звуків. Вони передають інформацію про небезпеку, допомагають тваринам розпізнати одне одного. З допомогою звуків тварини сповіщають про знайдену поживу, відлякують ворогів, висловлюють прості почуття. Голос дозволяє їм спілкуватись у темряві або на відстані. Широко поширена серед тварин і мова запахів. Тварини родини котячі, кунячі, собачі мітять межі територій, де вони мешкають. Запахи мають, дають тварині інформацію про статеву зрілість особини, здобич, ворогів чи небезпечні місця, пастки і капкани. Багато комах обмінюють інформацію, виділяючи в повітря хімічні сполуки феромони. Важливу роль у спілкуванні тварин відіграє і мова рухів. Наприклад, погрозливі чи примирливі пози собак, танці бджіл, мімічні рухи приматів суттєво впливають на поведінку особин. Є й інші системи спілкування з використанням світлових, наприклад, світлячки або глибоководні кальмари, електричних, наприклад, електричні сомики, ультразвукових в летючих мишей та інфразвукових у слонів сигналів.